А тут мені кажуть: тримай 8 аптечок і виживай як хочеш. А в Inquisition кожна битва як остання. Ти не герой, ти рахівник хілок.
This is fine.
Привіт, народ. Сьогодні я вам розкажу, як мене реально бомбануло від однієї гри Dragon Age Inquisition. Не через баги, не через лор, а через одне геніальне рішення від BioWare. У 2014 році вони вирішили, що 8 хілок на 4 персонажів — це нормально. А у 2009-му Dragon Age Origins я міг купити 100, 500, 1000 зіль і пройти всю гру, закидаючись ними як варвар. Це було кайфово, це було епічно. А тут мені кажуть: тримай 8 аптечок і виживай як хочеш. Це не просто обмеження, це нонсенс. Це, вибачте, піздець. У цьому відео я покажу, як я страдаю через цю фішку. Покажу, як було раніше ахуєнно в Origins, де після бою здоров'я частково відновлюється, хілки є завжди. Ти не думаєш, куди бігти, ти просто рубаєш ворогів і кайфуєш. А в Inquisition кожна битва як остання. Ти не герой, ти рахівник хілок! Ось тут показуємо, як тут почнеться бійка, і тут я використовую хілку. Битва між ким? Між цими повстанцями, заклинателем і між... О, бачите, я вже використав одну хілку, вже другу використав хілку, і мене ще не почали бити. І між битвом, б'юся ще між Ланскне. Це тільки перший бій, а я тільки четвертий чи п'ятий рівень, а вже використав дві хілки, блядь, із 8 можливих, блядь. Це я тільки почав стрім. 11, 12 минут стріма йде, блядь. Ви шо? Представляєте? Це просто піздець. Вже дві хілки потратив із можливих, ондо. На дев'яточку. Показано, я мишкою вам показую, що 6 з 8 можливих. Треба спеціальний мод скачувати, щоб можна було Брати хілок скільки хоч. Такого в Dragon Age Awakening або Dragon Age Пробудження, або Dragon Age Origin ви таке не було. Я міг купляти бляха-муха 1000 хілок, і мені було байдуже, байдуже. Мене аж так бомбить, розумієте? Так, далі показую другий бій. Пройшло скільки боїв між тим, як я хілився. Пройшло 3 боя, і цей четвертий бій я знов буду хілитися. Це просто звіздець. І це павуки на нас напали. Зараз я вам все покажу. Ось. Я вимкну звук, бо тут я і теж балакаю, тому я вимкну звук. Зараз мені прийдеться злізти з коня, бо я тут не проходжу через цей прохід, і буду починати з ними битися. І тут я потратив знову хілки, бляха, муха, знов. З гігантськими павуками. Вони 8 рівня, а я тільки 4 чи 5 рівень. Розумієте? І це піздець. Я розумію, що якщо б це був би Dark Souls, я б нічого не казав би, що це має бути така гра. Я не хочу через кожних 8 хілок йти до табора, сохранятися автоматично, лутатися і все, розумієте? Це ж піздець. Це ж піздець, блядь. Вже потратив половину хілок, блядь. А це тільки скільки боїв пройшло? Раз, два, три. 4 боя тільки пройшло, і тільки 22 минути стріма, блядь. Це піздець, кажу, що це піздець. Так, далі проходить знову 2 боя. Я знов хилюся на 28 минуті. Зараз я вам теж це покажу. На 28:55. А потім йду, блядь, до лагеря, представляєте? Ну, з чорним вовком вони слабші, ніж люди з цими. З Громилою я якось бився, він мене зафігачив повністю. Весь мій отряд, тільки я один сам бився, або він навіть мене зафігачив, головного героя. Це ж просто піздець. Тому я і говорю, що я вам не раджу цю гру Dragon Age Inquisition через цю саме фішку. Або скачуйте мод. Я її не скачую, бо вона мене бомбанула. Я четвертий стрім проводжу, мене від цього бомбануло.
Я то думаю, чому вона мене щось роздражає, мене аж тошнить від цього, блядь. А. Я не знаю, як вам ще сказати. Так, далі. Далі, далі, далі. І в Dragon Age Origin можна було здоров'я було хілиться, коли ти переміг ворога, тебе здоров'я відновлюється. Тут, блядь, не відновлюється, курва. Після бою. Ой, блядь. Того і так. Того така хуйня, блядь. І так, тепер приклад з Dragon Age. Тут я вам покажу, як я навчався тільки битися. Це тільки перший стрім з Dragon Age 1 Origins, витоки. Тут я навіть не розбирався, що треба нажимати одиничку, а не мишкою нажимати, клацати. Тут я використовую заклинання, і тут показано, що ХП відновлюється після бою. Розумієте, в чому прикол Dragon Age Origin першої частини? Бачите, як тут все зрозуміло і понятно, і це тільки перша сложність або середня. Я тут міг розважатися, балдеть і кайфувати, відпочивати після роботьонки. А в Dragon Age Inquisition це повна хуйня. Тож, робимо, думаю, висновки. Ось такий приклад із Dragon Age Origin я вам написав. І тут вказано, всі ці червоні припарки — це зілля здоров'я. І їх тут 748 штук. Карл, Карл. У Dragon Age Origins я був богом. А в Dragon Age Inquisition бухгалтером по хілках.